Осіннє золото, спадаєш падолистом і хочеш землю всю красою вкрити. Осіннє золото вінчаєш, мов намистом. Це свято золота душі, день працівника освіти. Ці душі золоті сили життя дітей у серці мають, незримим строєм збережуть майбутнє, все здолають. Бо наші вчителі справжні освітні байрактари, тримають з гідністю тяжкі життя удари.
Нас в ліцеї свято педагога, ми вітаєм вас. Вчителі і люди, ви від Бога, любите всіх нас. Ви найкращі вчителі країни, це ми знаємо. І ця пісенька від серця лине, щиро вас вітаємо. Вам вітати освітні байрактари, рідні вчителі. Ви складні тримаєте удари, кращі на землі. Ви найкращі вчителі країни, це ми знаємо. І ця пісня хай від серця лине, щиро вас вітаємо. Нам ви серцем стелите дорогу до наук, до знань. Наші мрії тільки перемога, здійснення бажань. Ви найкращі вчителі країни, Це ми знаємо. І ця пісня хай від серця лине, щиро вас вітаємо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. В нас ліцеї свято педагога, ми вітаємо вас. Вчителі і люди ви від Бога, любите всіх нас. Ми найкращі вчителі країни, це ми знаємо. І ця пісня хай від серця лине, щиро вас вітаємо.
Україні! Героям слава! Слава вчительству України, майбутньому нації слава! Сьогоднішній репортаж про тих, хто невидимим фронтом став воєдино на захист майбутнього України і її дітей, хто дбає про те, щоб наша нація у прийдешньому була такою ж розумною, навченою, досвідченою, якою вона є зараз, хто вкладає в душі й серця здобувачів освіти не лише досвід, мудрість і знання, а й золото своєї душі. Так, це педагоги, які у складний воєнний час стали справжніми освітніми байрактарами і б'ють граніт науки так, що ворогам і не снилося. Хто вони? Які вони? Звідки беруться у душах учителів оці коштовності? А втім, краще за всіх знають це лише їхні учні, бо це золото і діаманти душі збирають саме вони. Отже, ми на порозі Шубківського ліцею.
Уже пролунав дзвінок на дистанційний урок, тож нумо знімати шкільний святковий тік-ток. Ми почнемо з учнівських від душі вітань, з найкращих слів і щирих віншувань. Бо в школі ми одна дружна сім'я, і у серцях живе святе учительське ім'я. Ми знаємо, що школа для вас не просто робота, це ваше життя. І саме у вас ми вчимося бути справжніми патріотами.
Насамперед, наші вітання тому, від кого залежить усе в цьому домі. Кожен куточок, кожна дитина, кожна стежина вам знайомі. Тож за розвиток школи, за затишок, про який ви дбаєте невпинно, вас, Ярослава Аркадівно, вітаємо нашою великою класною родиною.
У кого стоси документів, довідок та інформації? Хто налаштовує вчителів на рух та інновації? Навколо кого крутиться весь ефективний уроків світ? Це ви, Юлія Аркадівна та Любов Дмитрівна. Вітаємо вас!
Наш педагог-організатор живе в школі цілодобово, тому свята проходять просто суперово. Ми зичимо, щоб іскра в душі й вогонь не згас, бажань не згасли, а ваші задумки ще оригінальнішими були й ідеї процвітали.
Учитель англійської мови на вагу золота спеціаліст, бо має до вивчення чудернацьких слів неабиякий хист. Вітаємо вас, Наталія Вікторівно та Іванно Русланівно, та знайте, що нам тепер щоночі снитимуться не тільки англійські фрази, а й ваші красиві очі.
Українська – це серйозно, кожен знає. ДПА та ЗНО обов'язково складає. Вітаємо вас, Оксана Олександрівна та Катерина Петрівна. А ви, як відомо, не дозволяли не вчити предмету свого. Крокували ми разом до успішного високобального ЗНО.
Табличка множення – це вам, друзі, не жарти. Як каже вчитель математики, без неї не туди і не сюди. І хай ця пісня додасть вам, дорогі наші, азарту, щоб були ви в курсі у всіх гарних новин завжди.
Чи це не кайф із вами досліди проводити? Лабораторні і практичні супер насолода. Як ви чаклуєте над приладами, для нас це було клас. Бажаємо надалі творити і завжди лише у кайф вам жити. Вітання від вчителя фізики Юрія Федоровича.
Флора і фауна, яке різноманіття дивне, і розібратися у цьому було без наставника нам важко. Будьте ж, учителю, Наталіє Олександрівно, натхненні і щасливі в живому середовищі троянд, бактерій і комашок.
Нам, молодим, потрібно хімію було вивчати, щоб знати, чого скільки, коли й куди додавати. Вас дозвольте по величнику таблиці Менделєєва привітати і тільки позитивних реакцій в житті побажати.
Шановні вчителі початкової школи, вітаємо вас! Ви всі торуєте дорогу в НУШ нову. Це вищий пілотаж, і ви завжди душею і серцем молоді, бо зігрівають вас дитячі долоньки малі.
Щоб засвоїти добре географію, треба подорожувати. Так її краще вивчати і про країни все знати. Щоб на карті невідвіданих вами місць залишилось мало, вітання прийміть від нас, Ігоря Федоровича, щоб частіше вам путівки в житті дарували.
А для кого історія найцікавіша наука з наук? Скажіть відверто, для тих, хто читати любить, минулим цікавиться, шанує предків. Тож вітання вам, Оксана Олександрівна та Юлія Аркадіївна, від справжніх патріотів.
Ви володієте мистецтвом і красою, ви уособлюєте земну красу і неземну собою. Вітання наші вам до свята нині, Марія Леонтівна і Ярослава Аркадіївна.
Вітання тому, хто здоровий спосіб життя пропагував, хто занять спортом нас стимулював. Хоч і ви не багатий президент і не банкір, але в усьому ви для нас приклад номер один.
Ольго Олександрівно, вам до снаги зробити із клаптів розкішне вбрання і передаєте ви діткам свої вміння і знання. Дякуємо вам, Ілля Миколайовичу, що навчили створювати такі вишукані вироби і доволі прості, за ваші руки, вправні, умілі і золоті.
Комп'ютерний клас – приміщення таке для всіх солодке, що рвуться й на перерви всі туди, не тільки на уроки. А як же, там Wi-Fi, і ігри, і інтернет, тільки лови момент. І вам не солодко доводиться оравою шкільною керувати. Тож вам бажаємо, Володимиру Васильовичу та Ілле Миколайовичу, міцне здоров'я і терпіння мати.
Хто зарубіжну викладає, той дуже добре знає Шекспіра, Гете і Хаямі, про лірику, про епос, драму. То щоб завжди ви відчували себе на коні, були в душі першою величною богиною або англійською королевою.
Скажу відверто, я приголомшена такими палкими словами моїх однокласників. Ярославо Аркадіївно, як вам вдається виховувати цвіт нації?
Ми українці і маємо свою неповторну історію. Ми любимо батьківщину, свій народ. Українці – цвіт нації. У закладі освіти на високому рівні є національно-патріотичне виховання, де кожен вчитель намагається виховати громадянина-патріота, гуманіста, демократа, який готовий до виконання громадянських та конституційних обов'язків. У ліцеї активно працює пластовий гурток, який формує у вихованців активну громадянську позицію.
Та утвердження національної ідентичності громадянина. Залучаємо учнів до виховних заходів, проводимо уроки, метою яких є виховання почуття гордості, духовного і культурного надбання українського народу і національної самобутності, незламності українського народу, який героїчно боронить власну державу. Усі разом долучаємося до волонтерського руху, допомагаємо армії, глибоко шануємо загиблих героїв і вшановуємо їх світлу пам'ять. Виховуємо повагу до Збройних сил України і усіх причетних до справи захисту нашої держави і вдячні їм.
Чи не шкодуєте ви, що обрали вчительську стежину?
Ніколи не шкодувала і не шкодую, що обрала саме вчительську стежину. Вона є моїм життям, адже мої батьки, моя бабуся були педагогами і є для мене прикладом. Уже з дитинства я знала, що буду вчителем. Я люблю свою професію, обожнюю дітей і вдячна Богу, що працюю у такому прекрасному колективі Шубківського ліцею.
Ярославо Аркадіївно, що б ви хотіли побажати педагогам у День працівників освіти?
Шановні колеги, від щирого серця я вітаю вас із професійним святом Днем Вчителя. Це свято давно стало всенародним, адже професія вчителя від Бога. Велике щастя мати вчителя доброго і щирого, який вчить жити. Велике щастя мати вчителя мудрого і творчого, який передає свої знання вихованцям. А найбільше щастя для вчителя – це бачити самого себе у своїх учнях. Учитель – горде звання, яке по життю несуть найбільш гідні люди. Хочу подякувати сьогодні усьому потужному колективу Шубківського ліцею за плідну працю. Цьогоріч ми були з вами і вчителями, і вихователями, і волонтерами. Педагоги нашого закладу захищають батьківщину у лавах Збройних сил України. Нехай ваша робота завжди буде для вас у радість, а всі учні нехай вас цінують і поважають. Бажаю вам міцного здоров'я, блискучих успіхів і безліч радісних подій. Разом освітній фронт до перемоги! Все буде, освітяни, все буде Україна!
Так, лише поряд учитель і учень. Ось справжній, міцний, натхненний тандем. І особливі слова подяки сьогодні від майбутніх випускників. Щемно, бо це їхнє останнє вітання вчителя до професійного свята, але щире і незабутнє.
Першачки, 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 батьки білі, це рік останній, школа перші дзвінки. Школа моя, ти перше кохання, першачки, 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 батьки білі, це рік останній, школа перші дзвінки. Школа моя, ти перше кохання.
Спасибі вчителю за те, що ваш душевний оберіг за всі роки нам дуже допоміг. Це ваша віддана любов, тепло і ваше схилене над зошитом чоло. Бажаємо, щоб вам добре в житті було.
Спасибі вам, що янголом-хранителем ви є і охоронцем, що нам даруєте ви стільки сонця, що вистачить на все життя і не на рік.
За дружбу!
За школу!
За віру!
За надію!
За совість.
За правду.
За людяність.
За досвід.
За знання.
За все хороше.
Що веде нас до перемоги!
Учителі нині освітні байрактари, їх не зламати. Вони влучно б'ють у ціль, бо мають за мету виховати патріотів, українців, справжніх людей. Так було, є і буде завжди. Наш святковий чуттєвий репортаж триває. І на черзі оптимістичний фоточелендж подяки «Ми переможемо! З учителями ми все зможемо!»
Ми переможемо! З учителями ми все зможемо.
Учительська сила справжніх патріотів зростила.
Усі сили в кулак збираємо, з учителями перемогу для України здобуваємо.
З учителем дух гартуємо, мирну Україну збудуємо.
З учителем гартуємо силу заради миру.
Наш орієнтир – навчання, учитель і мир.
Знання з учителем гартувати, мир і волю Україні здобувати.
З учителем духом гартуймося, захищати Україну соборуймося.
Наш незмінний орієнтир – Україна, вчитель, школа, мир.
Піднесемо дух життєвий з вчителем до зір, і розквітне Україна, і буде мир.
Учителі моєї України, ви світочі, ви совість, ви душа, велике серце б'ється воєдино, жила ще батьківщина і цвіла. Віват, освітні байрактари, тримає вічний розуму ваш бій, тримайте гідно стрій життя удари, живи, учителю, живий зорій.
Квіти осені цвітуть, білі, наче сніг, а роки йдуть, ідуть, не вернути їх. Рідна школа, рідний клас, стежка на межі, як згадаємо про вас, тепло на душі, як до школи стежкою ви колись ішли, білою мережкою айстри вам цвіли. Рідна школа, рідний клас, стежка на межі, як згадаємо про вас, тепло на душі. Тут росли із вами ми, як медовий цвіт, розійшлись дорогами у широкий світ. Рідна школа, рідний клас, стежка на межі, як згадаємо про вас, тепло на душі. І про вас нам соловей пісню заспівав, серцю дорогих людей знову нагадав. Рідна школа, рідний клас, стежка на межі, як згадаємо про вас, тепло на душі.
Квіти осені цвітуть, білі.